Привіт! Сьогодні хочу поговорити з вами про такі лінзи, як "Тестуй мене повністю".
Oh my.
Це лінзи беушки, які ми спеціально привозимо для того, щоб передавати клієнтам, і вони проводили будь-які іспити на цих лінзах, там, починаючи від викрутки, яке ви бачили ось на цьому відео, і закінчуючи там пострілами, які ви бачили на цьому, на цьому чи на цьому відео, їх достатньо.
Пробилось?
Як її замовити? Переходите на наш сайт у розділ БУ продукція. Шукаєте такий пункт, точніше лот, як лінза "Тестуй мене повністю". Вона коштує 0 гривень, просто додаєте її в кошик і переходите до замовлення. Все. Ця лінза достається вам повністю безкоштовно, вона є як від Айсів, так і від Crossbow. Проводьте тести і найголовніше, якщо у вас вийде якийсь прикольний тест, і ви нам його передасте, відправите, то ми в обов'язковому порядку надішлемо вам якийсь подарунок. Тому чекаємо від вас якихось крутих відосиків за подарунки. До зустрічі!